Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Готую їжу із Pinterest". Тобто в цьому відео я буду робити їжу із Pinterest. Тобто ідейки їжі, тобто ідейки страв я брала з Pinterest. І це у нас вже третя частина. І це у нас остання частина. Ну що, давайте будемо починати. Так, перша страва, нам для цього треба кавун і клубніка. Так, беремо кавун і беремо клубніку. І будемо дивитися, що у мене з цього вийде. Вау! І подивіться, це отакий от кавун з якимись фруктами, можна навіть так сказати. Ну, дуже класно, якщо чесно. Так, давайте друга страва. Нам для цього треба краб і картошка. Так, беремо картошку і беремо краб. Вау! І подивіться, це у нас такі от вийшли якісь наггетси, чи як це даже об'яснити. Ну, реально дуже класно. Далі нам треба оця от, о, як його там? Шоколад і треба риба. Шоколад і риба. Да, сочетание, конечно же, ну ладно. Так, і будемо дивитися, що в мене з цього вийде. Вау! І подивіться, це отака от страва, така якась необична. Це, типа, похоже, як морожено. Ну, подивіться, там, типа, морожено і, типа, якийсь рожок, чи як це даже об'яснити, даже не знаю як. Ну, реально дуже класно. Так, тепер мені треба. Це у нас четверта страва, і нам для цього треба кукуруза і масло нам треба. Так, де тут масло? От масло, і будемо дивитися, що у мене з цього вийде. Вау! І подивіться, це типа якісь фрукти на палички. Типа там лайм, якийсь там сир, ще помідорка. Ну вау, реально круто. Так, далі нам треба сахар і яйце. Угу. Нам треба зараз сахар і яйце. Так, сочетание, конечно же. Так, сахар і яйце. І у нас вийшли такі от, я забула, як вони називаються. Блін, я реально забула. Ну ладно, якщо спомню, то скажу. Бо я реально забула, ну ладно. Так, далі нам треба яйце і цибуля. Так, нам треба цибуля і яйце. І у нас щось вийшло. Ну, страва у нас не вийшла. Ну, ладно.
Пропустимо. Далі нам треба оця от штучка, типа шоколад хай буде, і яєчко. І вау! І у нас вийшла якась цукерка. Прикольно, якщо чесно, подивіться, якась шоколадна цукерочка. Вау, круто. І це у нас страва не вийшла. Так, далі нам треба картошка і ковбаска. Так, з'єднуємо це все. І у нас вийшла така от пюрешка. Дуже класно воно виглядає. Якщо чесно, ну, дуже класно. Мені подобається. Вот, ну реально, ну подивіться, дуже класно. Так, тепер у нас дев'ята страва. Да, якось так швидко, я вам так скажу. Ну, мені зараз дуже все подобається. Подивіться на ці страви. І ще одне хотіла сказати, якщо вам якась страва сподобається, то можете ідейку брати. Угу. Якоїсь там страви, я буду не проти даже. Так, далі нам треба сир з плесенью і помідор. Мені хтось писав під якимось відео, типа готуй страви з Pinterest, що це у нас масло. Оце. Не сир з плесенью. Ну, вот, зараз я вам покажу. Вот, типа, масло, а це, типа, сир чи. Ну, ладно, коротше, беремо цей от кусочок, не знаю, що це таке, типа, масло чи сир з плесенью, ну ладно. Масло беремо, отаке от, і помідор. І у нас вийшла така от, це що, типа, помідор з якимось штучкою. Ну, ладно. А дальше у нас яка вже страва? Якась там вже страва по счету. Нам треба масло, спеції для курки. От масло і спеції для курки. Зараз ми будемо дивитися, що у мене з цього вийде. А, це що таке? А чому воно перевернуте? Ну, ладно. Коротше, така от страва, ну ладно. Пропустимо. Далі нам треба курка і спеції для курки. Ну, це банально, це, напевно, всі знають. Ця страва даже можна і подавати на Новий рік, наприклад, на якісь там свята, на день народження. Ну, коротше, на якісь там свята. От, но мене ця страва, ну, вона асоціюється, надіюсь, що ви поняли, коротше, з Новим роком. Коротше, ну, не знаю, вона якась мені новогодня чи що, коротше. Вот. Нас ще осталося дві страви. Якщо я не помиляюсь, то ще осталося дві страви.
Так, і далі нам. Ні, більше, ніж дві страви, картошка і перець. Так, перець і картошка. Так, вау, ребята, подивіться, це у нас якісь палички, чи що це таке? Ну, реально дуже класно. Так, далі нам треба оцей от креветка і треба такий от краб. Вау, і оце у нас вийшла така от. Вау, ну реально дуже класно, типа морепродукти. Ну, реально, ну прикольно, якщо чесно. Так, і далі нам треба от такий от шоколад і лайм. І у нас з цього нічого не вийшло. Угу. У нас в цьому відео не вийшло дві страви. Це такий от шоколад з лаймом і не вийшло яйце з цибулею. От. Так що якось так. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Зараз я вам буду показувати, які у нас страви вийшли. Можете зараз подивитися, які у мене страви вийшли в цьому відео. І це у нас була вже остання частина їжі із Pinterest. Ребята, кому сподобалось це відео, можете підписатися і поставити лайк. Якщо вам якась там їжа сподобалась, то можете ідейку типу брати, як вона там робиться. Ну, надіюсь, що ви поняли. Ну, ребята, вот таке було сьогоднішнє відео, так що всім спасибо за просмотр и всем пока-пока!